Це все ж пройшло пару днів, ну як, точніше не пару днів, пройшла неділька по колінвалам, як бачите, тут половину забрали. Зараз покажу колінвал і скільки до нас приїхало колінвалів ще. Дивіться, як я показував, да? Як гарно все виглядає, це все змазка. Тобто тут гарна, дуже гарна по змазки, шліфовка. По цьому все приятно, ні заусениць, нічого немає. Він іде, ми його провіряли, ну, пас партії вибираємо там 5-6 колінвалів і перевіряємо. Тобто тут ідеально повністю, не так, як там в індійських деяких колінвалів, що в них є прогиб. Тобто ми тут в партію все провіряємо. Цей колінвал також їде до клієнта. Тут ось нічого не буде рвати набивку. Маслозгонна різьба правильно зроблена, все в розмірах. Нормальна товщина отут цього осьового розбіга. По болтам також все прекрасно, направляюче, все є, все раз. Це у нас поршньове. Далі показуємо. Весаш. Воно, дивіться, ще ось ці колінвали. Це все на ЮМЗ. Ось на ЮМЗ і ось це на ЮМЗ. А, бачу, вже хлопці і звідси почали брати. Бо тут було дві штуки чи три. Вже звідси забрали. Ну, молодці, молодці. Так що є запчастинки ЮМЗ, є запчастини МТЗ. Кому треба, Т-25, Т-40, звертайтесь.